Кому цікавить, продаємо ми свою машину Opel Astra 2014 рік, 1,6 дизель. Дуже економна, зручна. Сів і поїхав. Ми завжди все вчасно замінюємо, тому проблем таких з неї немає. Пишіть. Чого продаємо? Тому що вона нам мала. Нам потрібно вже семимісну. Хто це так гарно малює? Софійка? Да, давай. Софійка. А як Софійка каже, люблю. Сюсю, моє хороше, я тебе, Сюсю, дуже сильно люблю. Люблю. Я сьогодні вихідна. Планую зварити червоний борщ. Дітки менші в мене кажуть, червоний супчик. Ляля-ляля. Завтра йду на заміну. Де? Працюємо. Зламалася посудомийка. Чоловік відвіз на Рівне, мають зробити. Подивимося, що з цього вийде. Мила холодною водою. Да, Софійка? У нас зараз вручну посуди, от скільки бачите, да? Для багатодітної сім'ї це велика проблема. Ну і тут я взялася за готування червоного борща. У нас в сім'ї його всі їдять. Маленьким дуже подобається. Ну, тут мені Софійка допомагає в кадрі, бачите, да? Вибачайте за освітлення, тому що з моїми дітками я не знаю, як поставити мені те кріплення, да, тому що вона його просто перекине. То я тако ставлю на стіл, тако чим подалі, але дитинка, ну ж, цікаво, бачите, да? Старші в школі. Сьогодні я вихідна. Так, займаюся домашніми справами. Куча стірки після вихідних. Зварити їсти, зварити молочну кашу. У мене дівчатка менші, без молочки ніяк. Манка особливо. Також дуже люблять гарбузяну кашу. От я окремо варю гарбузу, а потім додаю. Та і все. Дивися на Софійку і гляньте, як вона виросла вже, бачите, да?
Ну що, поки з вами поговорили тут, швиденько поставила борщик. Софійка заснула. Маша прийшла з музичної, уроки робить. Зараз буде бігти. Ми поїли борщик. Пісни робила, тому що зараз період посту різдвяного. Хочу попити кави, тому всім дякую.